Ви коли-небудь відчували укус чиєїсь ненависті, нищівний тягар фізичного болю або несамовитий хаос життя, що відмовляється слідувати вашим планам? Кожен з нас це відчував. Кожного збивали з ніг, кожен почувався загубленим і задавався питанням, де знайти сили, щоб піднятися. Але що, якби ключ до непохитного внутрішнього спокою та стійкості був не сучасною таємницею, а давньою мудрістю, що чекає на своє відкриття? Що, якби ви могли навчитися зустрічати життєві битви не зі страхом, а зі спокійною, незламною силою? Давайте дослідимо цей шлях разом. Що робити з ненависниками? Хтось буде зневажати мене? Це його турбота. А моя турбота, щоб не сталося так, що я зробив чи сказав щось гідне зневаги. Хтось зненавидить. Це його турбота. А я, доброзичливий і відданий кожному, готовий і йому показати, в чому його недогляд, без хули, без натяку на те, що я, мовляв, терплю, а щиро і просто. Марк Аврелій, роздуми. Коли людина має сформовану думку про щось, вона зазвичай говорить про це більше, ніж про будь-що інше. Це особливо правдиво, коли мова йде про образу чи ненависть до інших людей. Сумна іронія в тому, що часто такі упереджені люди мають таємний потяг до тих, кого ненавидять. Стоїка, коли стикається з ненавистю чи поганою думкою інших людей, запитує, чи ця думка в моїй владі. Якщо є шанс вплинути, змінити її, він користується можливістю. Якщо ні, він прийме людей такими, якими вони є, і ніколи не стане ненавидіти ненависника. У нас і так вистачає турбот. Немає часу роздумувати про те, що думають інші люди, навіть якщо це стосується нас. Боротьба з болем. При будь-якому болю нехай у тебе буде під рукою думка, що він не ганебний і що керівну думку гіршою не робить, оскільки не губить її ні в її матеріальному, ні в суспільному аспекті.
І при будь-якому майже болю нехай допоможе тобі ще й Епікурове, стерпно і не вічно, якщо пам'ятаєш про межі і не придумуєш. Пам'ятай і про те, що багато з того, на що ми нарікаємо, потай тотожне стражданню, як от сонливість, пітливість, млявість до їжі. Отож, коли ти роздратований чимось таким, говори собі, що піддався стражданню. Марк Аврелій, Роздуми. Під час поїздки до Нью-Йорка Вінстона Черчилля збив автомобіль, що мчав зі швидкістю близько 50 км на годину. Один свідок події навіть вирішив, що потерпілий загинув. Але Черчилль провів 8 днів у лікарні з тріщинами в ребрах і серйозною травмою голови. Якимось дивом Черчилль не втратив свідомості і в розмові з поліцією наполягав на своїй провині. Мовляв, він не бажає, щоб водія покарали. Пізніше шофер відвідав політика в лікарні, і стало зрозуміло, що машиною керував безробітний. Тоді Черчилль запропонував людині, яка його ледь не вбила, гроші. Більше, ніж власний біль, його турбувало те, що публічність інциденту зашкодить перспективам безробітного знайти роботу, і він прагнув підтримати його як міг. Пізніше він написав у статті для газети: «Природа милосердна і не випробовує своїх дітей, людей чи звірів, за межами їхніх можливостей. Пекельні муки з'являються лише тоді, коли втручається людська жорстокість. Щодо решти, випробовуй долю, приймай речі такими, які вони є, не бійтеся, все буде добре». У наступні роки Черчилль разом з рештою світу став свідком пекельних мук, на які тільки здатна людина. І він, як і багато наших предків, теж пережив цей біль. Яким би жахливим він не був, усе закінчилося добре. Бо, як казав Епікур, ніщо не вічне. Вам просто потрібно бути сильним і милосердним, щоб пройти через це. Гнучкість волі. Пам'ятай, що і змінитися, і піти за тим, хто тебе виправляє, однаково личить вільному. Бо це твоя справа звершується за твоїм же прагненням і судженням, та й за твоїм же розумом. Марк Аврелій, Роздуми.
Чи завжди ви доводите справу до кінця? Якщо так, це вражає. Однак, не станьте в'язнем завзятості. Цей актив може одного дня перетворитися на пасив. Змінюються зовнішні умови. З'являються нові факти. Виникають нові обставини. Якщо ви не можете до них пристосуватися, якщо ви просто йдете вперед, не здатні змінитися відповідно до отриманої додаткової інформації, ви не кращі за робота. Сенс не в тому, щоб мати залізну волю, а в тому, щоб мати гнучку, адаптивну волю, яка повною мірою використовує розум для прояснення сприйняття, прагнень і суджень, для ефективних дій заради зрозумілої мети. Змінюватися і пристосовуватися – це не слабкість. Гнучкість – це окремий вид сили. По суті, саме гнучкість, у поєднанні з силою, робить нас життєстійкими і нестримними. Життя – не танець. Мистецтво жити схоже радше на мистецтво боротьби, ніж танцю, тому що треба стояти твердо і з готовністю до несподіваного, а не до відомого заздалегідь. Марк Аврелій, Роздуми. Танці – це популярна метафора життя. Потрібно бути гнучким, моторним, відчувати музику. Потрібно відчувати, слідувати за партнером, пливати разом із ним. Але будь-яка людина, яка намагалася зробити щось важке, коли є змагання і супротивник, знає, що танцювальної метафори недостатньо. Ніхто не піднімається на сцену і не намагається зупинити танцюриста. Ніхто не намагається його задушити. Але для борців неприємності та несподіванки – це невід'ємна частина їхнього заняття. Їхній вид спорту – це така ж битва, як і життя. Вони борються з супротивником, так само як і з власними обмеженнями, емоціями та тренуваннями. У житті, як і в боротьбі, потрібні не тільки граціозні рухи. Потрібно витримати найважчі тренування і виробити незламну волю до перемоги. Філософія – це сталь, за допомогою якої ми відточуємо таку волю і зміцнюємо таку рішучість. Зберігайте самовладання, зберігайте контроль.
Якщо обставини нібито змушують тебе збентежитися, піди скоріше в себе, не відступаючи від ладу більше, ніж ти змушений, тому що ти швидше опануєш співзвуччя, постійно повертаючись до нього. Марк Аврелій, Роздуми. Час від часу нас можуть застати зненацька. Це не обов'язково будуть події, які заведено називати чорними лебедями, як от атака терористів або глобальна фінансова паніка, це можуть бути дрібні, але несподівані події. Розрядився акумулятор в машині, друг в останню хвилину відмовився допомогти, ви раптово відчули себе погано. Такі ситуації здатні вносити безлад у наше життя і викликати збентеження. Ми зробили припущення про світ і будуємо на його основі плани. Коли це припущення руйнується, може змінитися і наша організація, і наше розуміння. І це абсолютно нормально. Таке трапляється. Шеренга піхоти може зіткнутися з лютою атакою, головне, щоб у лавах не почався хаос. Музиканти час від часу можуть випадково збитися з такту. В обох випадках важливо, щоб усі максимально швидко повернулися на свої місця. Те ж саме вірно сьогодні і для вас. Якась нова обставина може порушити ваш мир і порядок. Добре. Візьміть себе в руки і поверніться на вихідну позицію. Це лише погляд на філософію, яка століттями керувала великими лідерами, митцями та мислителями. Це практичний інструментарій для побудови осмисленого та спокійного життя, незалежно від зовнішніх штормів. Якщо ви готові перестати бути жертвою обставин і почати ставати господарем власного розуму, то ця подорож для вас. Підписуйтесь на канал, і ми продовжимо розкривати мудрість, яка може по-справжньому зробити вас вільними.